Так, друзі, ми вже приїхали в село. У нас подисковане поле. Отут де-не-де сходить редючка. Бачите? Не знаю, чи вона виросте, але якщо в нас ще є 2 тижні, то вона ще може трохи виросте. Чому я дуже радію. А я вже принесла, отут у нас від сусідів, гляньте, в сусідів немає мужчини, чоловіка. І ми не косили цю межу цілий рік. І мусово зараз з нею щось зробити. Пробували трохи спалити її, але воно вологе, не дуже горить. От. Зараз Роман пішов за косою і буде пробувати косою його скосити. Тоді приберемо вже скошене. Що ж робити? А я буду зараз викопувати, рвати бурячки і викопувати моркву, скільки є. Поносимо в погреб. Подисковане поле після картоплі. Треба буде позбирати картоплю трошки. Буде зо два відра великі. Бачите, як гарна картопля місцями. Я думала зразу не збирати, але дивлюсь, що тут велика картопелька є. Треба зібрати. Я взяла два отаких відра і буду одразу брати бурячок, зрізати, вони невеличкі, малесенькі. Є й більші, звісно, але маленькі бурячки, то я буду їх зрізати, прямо в відро кидати, і тут, може, буде півтора відра, і занесемо одразу до погреба. А вон там Ромчик вже прийшов з косою. Буде косити зараз. Отакі, друзі, навзбільшки цього року бурячки. Малесенькі, але знаєте, ну, нам їх вистачить, тому що може де раз чи два ще зробимо шубу зимою. А якщо є заправка борщова, то їх і не треба багато. Але, звичайно, що шкода праці, бо багато працювалося, а врожай такий собі. І от, друзі, городничком підкопую морквочку. Морквочка така, знаєте, всяка, меншечка, більшечка, аж такої великої дуже немає. От. Ну, нам її, звичайно, що нам її буде мало, тої моркви. Але що зробиш? Такий поганий дуже рік цей рік в мене. Я не знаю, як в кого, в мене нездалий рік. Отака морква. А Рома дає жару. Гляньте, як стало видно. Оцей ліс забрав. Погано, звісно, що воно буде, воно косить він і все насіння сіється, на другий рік все буде на городі. Ну, але лишати його це теж вже було капець.
Зараз він все позгортає, спалить на одній купі. Не кажіть, що не можна палити. Ми не палимо берега. Ми на своєму городі під наглядом. 2 хвилини справи і все. Зірвала ще пару перчиків, три огірочки, один баклажанчик завалявся. Зараз позриваю ще помідорчики. Помідорчики ми ще залишимо на полі. Одним словом, залишимо помідори, капусту, редьку, дайкон і гіркий перець. Все остальне будемо косити, прибирати. Все, сезон завершився. Капусточка хай ще постоїть, помідор хай ще постоїть тиждень який. От, ще помідори є. Небагато вже, але ще черіки трохи є. От, і домашні є. Хай ще трошки достигають, передають погоду. Так що помідори ще залишу. Ще оратися буде через 2 тижні. Знаєте, колись було, хто не обсіявся до Богуслова, той не вартий доброго слова. А Богуслова було 9 жовтня. Тепер буде раніше. От, але ще рано сіяти. Це ще рано. Хай ще помідор постоїть. Малечко вже помідорчиків. От пару штучок, і ті вже такі бідовенькі. Ну, але ще щось є з'їсти. Все, друзі, далі буду рвати буряк. Буряк непоганий, але його небагато. Я думаю, що за хвилин 40 я їх обріжу. Це буду рвати.
Все, мої хороші, закінчила. Дві таких купки бурячків. От там Рома вже їде з тачкою, тачка пищить. Дві тачки десь буде. І все, вже в нас от поле Рома покосив, межу прибрав. Таке вже в нас все покошене, там за капустою, де були огірки, буряки, морква, цибуля, все покосив. Оставили ми, бачите, от, оставили капусту, в самому кінці редьку, дайкон залишили і помідори. От, все вже прибране. Зараз бурячка забере, зараз вам покажу, скільки залишилося, верніше, скільки виросло в нас гарбузиків. Рома не їде, щоб не пищала тачка, поки я знімаю. Оце бушель той, що від Руслана Духова. Аж дві штуки виросло. Ну, було, може, два кущі. По одному на кущі виросло. І от такі гітарки. Небагато цього року. Ну, мами ще буду брати, як мені треба буде. Сьогодні візьму з собою, ми з вами щось на тижні приготуємо з нього. Ти будеш брати, Ром? Гарбузика? Візьмеш, може, маленького, да? Так що в нас вже порядок. Стало село видно, прибрали межу. Все. Далі буду займатися з яблуками. Далі буду яблука, ті, що на землі, виберу хороші в мішок і зробимо трохи яблучного оцту в Луцьку. А всі ці гнилячки, гниленькі позбираю і вивезу туди, де в мене буде картопля на другий рік. Отаку зараз буду робити роботу. Так, треба зробити перекур, мабуть, і з'їсти грушку. Вже вони, бачите, падають на землю. Треба, мабуть, з землі підняти, з'їсти, правда ж? Отак витерти і з'їсти. Які гарні величезні груші, дивіться. Через камеру, може, не видно, але вона така в довжину долоні. Їх тут менше і вони більші через те. Але вже, от кажу, попадали, то такі грушки, що вони не лежать. Оце зірвав, з'їв і все на цьому. Гарні. Рома вже завіз буряки. Зараз буде вивозити з курника курячий послід сюди під картоплю теж. От. І я піду там зараз йому дещо поможу, а тоді буду з яблуками. Там позамітаю в тому хліві, де кури, а він позабирає послід. Добре. Але солодка, знаєте, я не люблю винограду і грушок за те, що вони такі дуже солодкі. Я люблю все-таки ягоди і фрукти такі, щоб були трошки з кислиночкою. Ось таке солодке мені не дуже подобається.
Отаку добриню ми вивозимо з курника прямо туди, де буде картоха. Я вже тут позамітала з краю, тут було багато зерна. Я мусила його позамітати, от поскладала, поставила, щоб воно не росло, бо його вивезеш на город, то воно буде нести, рости. І ми потрохи потім його повідаємо курям. От там я насипала те, що вони зимою їли. Кожен раз вони там дерлися, розсипали. Ну і заодно буде і курник почищений. І добре воно город. Все, а я пішла вже збирати яблука. Яблука, друзі, в мене сніжний кальвіль. Питали мене багато глядачів, чому не виходить оцет, там не бродить або щось, друзі. Від яблук теж багато залежить. В принципі, можна робити оцет з любих яблук. Але, звичайно, що якщо яблука хороші, дивіться, яблука як золото, то і відповідно буде хороший оцет. Я не знаю, в мене такого, щоб не вийшов оцет, ніколи не було. Друзі, хто захоче, ще цього року я буду знов знімати для вас, для нових моїх глядачів. Може, є такі люди, які не можуть знайти відео. От, все одно я буду його робити, то мені не важко поставити камеру. От, і зняти по шматочку для вас, друзі. Тому, хто хоче, готуйте яблучка і будемо готувати оцет разом з вами. Я без цього оцту не можу жити, мені це дуже важно. І салати смачити цим оцтом, і вживати зранку. Це дуже крута, корисна річ. Натуральна, ви бачите, що ви п'єте, що ви їсте. Мені здається, ну я не знаю, як можна вміти не зробити, якщо є з чого. Це друге діло, якщо купувати. І то навіть я вважаю, що краще купити яблука недорого зараз в цю пору, коли сезон, і зробити, ніж купляти такий дорогий, сумнівної якості оцет. Я так думаю. Тому що це дуже просто. Так, ну воно все просто робити. Треба просто любити і брати, і робити. От я висипаю в мішок, вибираю гарніші. Я трохи розділю подружці дам, вона просила мене півмішка, а півмішка сама зроблю, тому що в мене ще є торічні, я торік робила з цілого мішка. Тепер так багато не треба, бо я ще маю торічнього трохи. Розкидає Рома какашки. Бачите, хоч трошки щось буде, тут будуть грядки в мене поперек на другий рік. Рома цього року агроном казав, що ми будемо не вздовж садити, так як цього року, а отак поперек посадимо, щоб ближче було додому.
От і все, хоч трошки буде одна купка, вон друга купка. Щось трошки буде. Так, друзі, і ще я хотіла вам сказати, що якщо робити оцет із круглих, ой, із червоних яблучок, він теж буде смачний. Теж буде дуже класний, тільки що він буде трошечки темнішого кольору. От і все. Можна з любих яблук. В ідеалі, друзі, я, може, оці навіть не буду мити яблука, ті, що чистенькі, бачите? Тому що оцей наліт на яблуках сизий, оцей віск, це і є бактерії, які сприяють бродінню. Якщо такі от яблучка чистенькі в нальоті, то їх краще не мити. От я їх теж трошки візьму і зроблю окремо з них оцет. Гляньте, ними всипано. Повний мішок. Поки що мені вистачить, а я там побачу, вони ще нападають, вони ще будуть летіти на протязі тижня. Якщо мені буде мало, то я ще назбираю на другий тиждень. Так, піду поможу свекрусі вийти з душу. Вона там миється, вже, може, досі гукає, їй важко вийти з душу самій. Треба її підтримати. От, і тоді буду збирати гнилячки вже, винесу на город.
Вона подивилася.
Так, у нас тут перукарня. Так, гляньте, яка бабуля до. Як виглядає, зараз підстрижу, яка буде після. Так, ну все, гляньте, бабуля, як нова копійка. Як я? Скажіть мені, молодець.
Перукар молодець.
Да, перукар молодець. Не забула навички свої.
Все, дуже дякую.
На здоров'я. Все, підстригла її, вона їсть. Поки вона поїсть, то я ще трохи позбираю яблук. Ще трошки гнилячків повиношу на поле. От, зараз раз-два позбираю сюди. О, велике відро. Ще до мами треба поїхати, маму провідати, а мама десь іде по справах, то нам треба зараз свекруха поїсти, ми зразу поїдемо до мами, бо її потім не буде вдома. То треба мені вже скоренько. Ну все, на сьогодні більше не будемо нічого робити, поїдемо додому. В Роми теж там якісь справи є, йому треба бути вдома вже після 16-ї. Так я мушу підлаштовуватись під машину. Але що, мені треба завжди хіба наробитися, правда ж? Треба ж трошки поберегтись, пошануватись. Не обов'язково завжди так наробити, щоб з ніг падати. Так як я люблю потім 2 дня відходити. Як ви думаєте, правда ж так? Так. О, Рома вже тут все порозкидав. Порядочок, я така задоволена, що ми зробили порядок. Вже мало останеться тут роботи. Останеться потім капусту, ще, якщо там щось воно ще зав'яжеться. Помідори прибрати, та й все. Так.
Тяжке відро взяла велике. Треба було такого великого не брати. От, тако порозкидаю. О, та й все. О. І буде якась поживка. Хоч трошки. Добрий день. Тобі не холодно, мам, на дворі сидіти? Не холодно? Прохолодно вже тут. Так, гляньте, розцвіла в мами. Ми вже пообідали з Ромчиком, мама нас накормила. І розцвітає розаріум. Гарненьким. І індиголета, я бачила, розцвіла. Мами такі котенятка гарні в кицьки народилися, вже підросли, вона нам не признавалася, але десь їх не видно. Бачите, моя любима індиголета, вона вже третій раз цвіте і така квіточка простенька, але пахне. О, якби ви знали, яка це пахуча троянда. І ще скільки пупляшків. Ще розцвіте. Десь вони в хліві, не видно їх. Не видно. Нема, десь, може, потім вийдуть. Мами вже теж город прибраний, вся площа чиста. Тут була соя, де мама здавала в оренду. Тут вже теж все майже прибране чистенько. Ще кріп у мами такий непоганий навіть. Бачите? Цілий рядочок кропу. Вона його посіяла після часника зимового, і він ще такий гарний наріс. Суперовий кропчик. Піду ще гляну, чи багато в неї буряків. Вона казала, що ще не обрізала. Гляну, чи багато, чи втомиться вона дуже. Ні, то там маличку вона для курей посіяла. <clears throat> Я, вірніше, посіяла. О, ще помідори мами теж висять. Ще такий великий помідор здоровечий. На цілу долоню буде. Ще мами навіть перці вісять. Так, це вже гарбузиня <clears throat> складене. А, ні, стільки само, як в мене. Може, мама чуть-чуть ширше раминочку. Це все. Ще кавунчики валяються. Ще томатика підняла. Мама не бачить його, він при землі лежить. Такий темненький, це бронзон.
Як грушечка. Все, мої хороші, від мами ми приїхали. Ще хочу на хвилиночку в квітник, як же ж не заглянути. Такі цвітуть крокуси, гляньте, які гарні. Суперові. Так довго вже цвітуть, там той тиждень цвіли. І тепер ще такі гарнесенькі. Так, Свані, красунечка так і цвіте. Молодець. Що тут у мене зараз хризантемки цвітуть і айстри цвітуть. Зараз я їх візьму в букет собі. Айстручок. Чорнобривці вже поперецвітали, гортензії теж. Все вже майже поперецвітало. Трояндочки. Ще деякі трошки цвітуть. По пару квіточок, але цього року дуже слабо. Навіть троянди через цю посуху не цвітуть. Ну, вони не поливані, нічого не поливане, і разечко навіть. От, тому такий рік. Такий рік, слава Богу, за все. Такий рік. Анемона моя в цю пору кожного року ще цвіте, а тепер гляньте яка. Але ці зонтики теж красиві. Їх треба буде виламати і поставити, підсушити і поставити в вазу. Теж на роботі буде гарно. Гортензії, вони як виглядають в цю пору. От ще гарні які хризантемочки. Дуже красиві. І отут айстри. Так, зараз букетика нарву і гляньте, який буде здоровенний кущака хризантем. Щоб ви розуміли, він більше, мабуть, 1,5 метра. Як розцвіте, оце буде краса. Дивіться, отак, щоб ви розуміли, от, яка його ширина. Дуже великий. Отам і теж маленький, кругленький, а тут в 5 разів більший. І тут ще маленький. Так вони ж цього року довго. Ну, нема дощів. Все, рву букетик, друзі, а вам дякую на цьому приємному моменті, на квітах, за те, що ви переглянули моє відео, за вподобайки, за коментарі, за поширення. Низький уклін і шана всім, хто за нас воює на передовій, всім, хто прикладає зусилля в перемогу, всім міцного здоров'я, всіх благ, всього самого доброго. До побачення.